Друзі, я вас всіх-всіх вітаю у своєму в'язальному просторі і запрошую у нову в'язальну неділю. Тут я в'яжу і ділюсь з вами своїми процесиками. Ось моя коробка з усім добром, з яким я працюю саме тільки зараз. Чесно кажу, що на вихідних майже не працювала. Та ну, там, якщо десь якісь пару рядочків відв'язала, я не вважаю це роботою. Так, мене дуже-дуже саму постійно бентежила циферка, що тут 2023 стоїть, і я вирішила взагалі її закрити ось такими наліпками. Колись купувала 100 років тому в Аврорі і вирішила закріпити її наліпками. Мені аж навіть веселіше стало. Також додала оці стікери, але вони у мене дуже великі, я їх і так трішки підрізала, ці стікери. Треба буде наступного разу ще менші пошукати, але в Аврорі не було менших. Були такі у вигляді зірочок, але там нічого не запишеш, і це буде не дуже зручно. Я б хотіла таку, знаєте, невеличку тоненьку полосочку, пошукаю щось, може, наступного разу. У мене, бачите, тут і контент-план, який я б хотіла, і листопад мій план, що тут у мене ще і до безкоштовного СП я хочу організувати, і мої готові роботи осені 2025, тобто всі-всі нюансики я собі сюди записую, а також плани на день. Це мій блокнот. Ой, я вам прям кадр <laughs> показую, а треба було подалі. Ну якось трошки так. Також у мене тут мої записники. Оцей блокнот, це є, він уже тут завершується, і тут я іграшки записала. Добре, що записала, але майже не в'язала, ж кажу. І тут мої схемки. З цим блокнотом я ношуся, тому що в'яжу шкарпетку. Дов'язую. Майже дов'язала, але ще давайте так. Я хочу з вами, якщо в мене в цій коробці є маркерочки, є, поставлю маркери, скільки вив'яжу, але одразу ж буду говорити і про плани. Ось моя маніжка, що я в'яжу, тут десь 17-19 треба відв'язати сантиметрів. Давайте я дістану сантиметрову стрічку і помірю. Я не знаю скільки, але я бачу, що нема ще 17, я так на око, <laughs> знаєте, визначаю. Так, 12 я вже маю. Ні, 11, мабуть. Ну, ні, 12, все-таки 12 сантиметрів маю. Готової роботи ще 7, 5-7 сантиметрів. Також, знаєте, як кажуть, на око, і потім починаю в'язати саме тіло маніжки. Ставлю маркерочок, щоб зрозуміло, звідки я починаю, щоб ми з вами відмічали тиждень, скільки ж я пров'яжу. Мені самі просто цікаво. Хочу дуже маніжку завершити на цьому тижні, мати готову цю роботу. Ось так. Тому двигаємо її і далі. З цим кардиганом тут буквально, чесно, от його якраз тільки вчора його і пров'язала два рядочки. Що ж тут уже є? А тут є, зараз гляну з вами, скільки я вже відв'язала. Такс, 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 такс. Ось так ставлю. Ось так розправляю. 27 сантиметрів.
Тому в цілому я вже можу сміливо ділити на рукава і спинку і приступати. Ну, ще три ряди відв'яжу. Тому маркера я тут... Хоча чому? Ну, давайте ось тут поставимо маркера і подивимося, скільки ж буде відв'язано. Правильно? Правильно. Поставлю маркера. Я, може, ще три рядочки відв'яжу, щоб ще сантиметр. Ну, щось мені хочеться 20... Хоча 27, я, здається, казала. З такими ногтями не дуже зручно маркерки брати. Ставлю. Ось тут. Давайте отак. 27 сантиметрів, тобто я відв'язала 2 сантиметри все ж таки. А мені здавалося, що лише 2 рядочки відв'язала. Але один рядочок точно не сантиметр, як кажуть. Ну ось, оце його беру в роботу, розділяю і в'яжу. По плану відв'язати 10 сантиметрів. Тобто, якщо я зараз ще рядочок, 3 ряди пров'яжу, а що це у мене? Що це за якась краса? Треба поправити. А, я згадала, тут була завернута нитка, як я в'язала. Треба її поправити. Добре, я потім поправлю. Тобто ще сантиметр, і після розділення рукавів і спинки переду мені ще треба буде 9 відв'язати сантиметрів. Так, що далі? Далі шкарпетка. Шкарпетка в цілому тільки розпочала, як кажуть, новий рапорт. Ну, тобто він не новий, тобто ще, якщо я не помиляюсь, рядів 8 мені треба відв'язати, здається. 7-8 рядочків. Там потім буде трішечки ось, взагалі, бачите, скільки цієї лицьової гладі. 1, 2, 3. Тобто, тут уже точно. Це ж добре, що я глянула. Мені ж треба вже починати в'язати збавляння для мисочка. Точно. Вже буду робити збавляння для мисочка і шкарпетка, можна сказати, на фінішній прямій. Я про збавляння забула взагалі. Треба перерахувати, подивитися і шкарпеточку завершити. Тобто 1, 2, 3 процесики. І як тільки я завершу цю шкарпеточку, розпочну нову шкарпеточку. Тобто має бути нова шкарпетка. Далі і далі, далі, що ж ще? А ще у мене ось така краса є. Я вже говорила, показувала. Ми вже працювали. Це іграшка, з нею я також піду. І ось тут я відв'язала взагалі ось тільки. Це коли в нас не було світла, я почала в'язати, потім я вирішила, що мені треба для інстаграма дещо поробити. І оце настільки мене вистачило. В ідеалі мати всі 4 ніжки і зібрати їх вкупу по іграшці. Ні, ну, звісно, якщо буде ціла іграшка відв'язана, то буде круто, але ну, ми ж з вами реалісти, тому і кажу. Тому виходить, що я маю мати дві готові роботи на наступному тижні. Я маю відв'язати 10 см кардигану. Давайте ми цей план запишемо в мій блокнот. Тут де безкоштовні СП. Тут іще у мене моє. Це ж планери, да? Тут ще планери треба прописати. 4, І я прикрию свої плани, які я хочу. Плани на пов'язання. Ось так підкреслю якраз. Там мої власні плани, секретні амбіції, як кажуть. А по в'язанню ми запишемо. Маніжка. Ось такі мої плани. Я їх зафіксувала сьогодні на цей тиждень. Якщо зараз вам покажу, у мене є ось такий план. Я собі прописала тиждень 3-4. Тут третій, четвертий тиждень у мене з свого плану. Рік за 6 тижнів. Ось так. Такий в мене є там амбітний план, я собі тут вигадала. І я прописала це все. Тому ось такі мої плани на наступний тиждень. Сьогодні вечір понеділку. Ще нічого не починала, але ж подивимось, що вийде. Я одразу кажу, я себе не засуджую, якщо в мене щось не виходить. Тому що це життя, і ми його живемо разом з вами. Так, друзі, сьогодні у мене вівторок. Я тільки відзняла декілька відео для вас. Відзняла відео вступ у спільник, який я йду. Це в'язальна толока. Якщо ви ще не бачили, то рекомендую познайомитись. Це картинка з того кадру <laughs> залишилася, тому я і починаю говорити. Також відзняла про цей кардиган трішки уроку, якраз я для вас знімаю, але він вже, мабуть, скоріш буде ближче до весни, можливо, у лютому, тому що якраз тоді нам буде з вами дуже актуально це все в'язати. Розповіла все, що я планую в'язати. Тут повторюватись не буду, тому що я приймаю участь у проєкті «Зігрій мою душу», планую йти у в'язальну толоку, а також планую організувати свій спільний проєкт, також про який зніму, і вам тут це все розповім. Хоча, я думаю, коли ви дивитесь це відео, ви вже й бачили про і в'язальну толоку, що я там планую в'язати, і вже бачили спільний проєкт, який я хочу організувати. Він буде лайтовий, легенький і ненапряжний, бо я і сама не встигаю <laughs> багато чого зробити. Так, відкладаю зайве, тому що воно зараз мені тут не потрібне. Ми про це поговоримо згодом. Я над цим ще не працювала, але над тим, що я працювала, зараз вам покажу. Так, я дов'язала все ж таки на кінець до підрізів кардиган, розділила, ось дивіться, ще до кінця паличку не дов'язала по виворітній стороні. Тепер я буду в'язати тільки без рукавів і маю надію, що трішки-трішки активніше буду в'язати. Пам'ятаю, що я планувала 10 см, і от, мабуть, скоріш за все, буде правильніше 10 см відміряти від низу. Але щоб мати 10 см, мені треба вже було в'язати. Не знаю, що буде, буду показувати, обманювати нікого не буду. Так, Так як я завершила парочку шкарпеток, дивіться, ось вона на блокаторі, вона волога, тільки но ще навіть кінчики не заховані. Ця вже готова пара, сухенька, а ця ще волога, вона ще сохнутиме. Зараз поверну назад на вірьовку, мені дуже подобається підодягати під оцей гачочок і все. Пара готова. Мені дуже все подобається, ідеальний варіант. На блокаторах висушу зараз і все. І можна буде носити, як кажуть, шкарпетулечки. Хоча, бачите, зараз вам хочу показати одну річ. Вони трішки відрізняються. Це волога і вона розтягнута блокаторами, тому не дивіться, щоб не було розмов, що вона маленька. Так, залишок у мене ще чорне, ще не кудись можна буде примінити, але я хочу річ показати. Так, дивіться, тут у нас чистий блакитний, да, новенька шкарпеточка, а тут вже був ще ось така полосочка, бачите, і вона тут і тут повторюється. Тобто бобін, моточок нерівномірний, або відмотувати, щоб вони однакові були, взагалі не однакові. Ось у мене ще на точно одну пару, я впевнена, шкарпетки високі, якщо бути чесними. Я висохне шкарпетка ця, я її взважу і напишу вам, скільки на екрані вона важить. Але вона... Я знаю таких коментаторів, які будуть розповідати, що вона більше, ніж ні, вони однакові дівчата, просто на блокаторах сушаться. Вони по-різному, ладно. Це ми досушимо, і я вам потім покажу все, якщо ви сумніваєтесь. Так. Що ще? Ще я розпочала вже, спеціально якраз для спільника зняла, бо я в цей спільник хочу цю пару шкарпеточок для чоловіка шкарпетки. Як і казала, хочу розпочати, вже розпочала. Розпочала з цієї пряжі твістер темно-синього кольору, але треба буде згодом купити ще чорну пряжу і зв'язати ще чорну пару для чоловіка шкарпеток, можливо, навіть у наступному місяці. В цьому місяці цю відв'яжу і ще одну, а на наступний місяць запланую чорного кольору. Якраз зроблю згодом замовлення, бо зараз немає на це часу і можливості. Фінансової, я кажу, як є. Так, маніжка. В маніжці відв'язаного воротника 16 см, ще 1-2 см. Тобто, знаєте, я так в'яжу лайтово, вибачте, будь ласка, <laughs> заговорюсь. Ось у мене стоїть маркерочок, скільки я відв'язала від початку тижня. Тобто завчора. І сьогодні трішечки, ну трішечки буквально, бо більше в'язала кардиганчик і дуже працювала над контентом. Зараз о 5:30 вечора, зараз ще швиденько приготовлю вечерю. Можливо, змонтую відео з планами, а потім спокійно буду в'язати. Що нав'яжу, якщо буде можливість, якщо буде що показати, підключусь вже завтра. Ну що, друзі, сьогодні у мене вже четвер, і я вирішила підключитися вам На дивані, тому що якщо зараз не підключусь, то не знаю, хоч би був час записати ще й підсумкове відео. <coughs> Вибачте. На завтра в мене запланований і розписаний день. Я не знаю, о котрій годині я звільнюся і що там буде. Але, одним словом, це важливий момент, і мені потрібно так буде. Буду мати надію, що вже в суботу до вас підключусь і підведу підсумок. Буде що підводити. Маю тільки одну ніжку. Я хотіла 4 мати, але маю одну. Ну, тут завтра ще дві можна, але я тільки другу розпочала, дивіться. Ще зараз почала навчання. Це дуже важлива інформація, мені подобається. Чесно, це зараз можливість у Genius, безкоштовні курси. Можливо, кому актуально, там дуже різноманітні курси, дівчата і хлопці, тому я рекомендую звернутися. Ваша задача зареєструватися. Якщо ви не знаєте як, що, пишіть мені тут в коментарях, я обов'язково надам посиланнячко. Але ці безкоштовні курси діють лише до 8 грудня. Тобто до 8 грудня ви маєте ознайомитись з матеріалом, тому що я так розумію, має закриватися доступ, але, якщо чесно, в минулому році я брала курс по монтажу, то в мене нічого не було закрито. Навіть зараз треба глянути в особистому кабінеті, якщо є там доступ. Звичайно, це не прям свіжа інформація, але як основа вона буде дуже корисна. Я зараз там навчаюсь, чесно вам скажу, все слухаю з відкритими очима. Там два курси я обрала, так як в мене не один інстаграм, ой, аккаунт не один, і інстаграм, і ютуб. Ось, бачите, у мене весь зошит, я все сюди записую, тільки-тільки почала з однієї, з іншої сторони, там два курси. Вчора сиділа, сьогодні сижу, навчаюсь, слухаю, тому, чесно кажучи, нема часу навіть пов'язати, а ще ж відео займаюся каналом і все-все це роблю. Так, це трішки таке був ліричний відступ. Давайте ж по в'язаннячку. Так, ніжку показала. Шкарпетуля тут у мене 25 рядочків. Я відмітила маркерочком 20. Хочу рядів 50. Ну, 25. Десь ось так. Я запитаю чоловіка або достану його пару шкарпеток, він хоче, щоб вони були високими. Адже це зимові будуть шкарпеточки, зимове взуття. Взагалі він хотів, щоб я на роботу зв'язала, але йому сподобалося, що вони тонесенькі і, можливо, буде і так носити. Подивимося. Ні, забере на роботу, нічого страшного, ми ще зв'яжемо, <laughs> як кажуть, для чоловіка. Так, працюю над маніжкою. Ось Оця частинка вже після горловинки відв'язана. Тут вона у мене з цікавим візеруночком. Якщо буде вам цікаво, я потім зніму відеоурок на цей візеруночок, але я маю надію, що коли наступного разу підключусь, буде більш зрозуміло цей візерунок. Ой, вибачте, я тут прям дуже близько вам показую, тому що ну, дуже стягує і не все зрозуміло. Мені подобаються регланні лінії, як гарно вписались. Ось вона, бачите, йде регланна лінія, і ми цей вписалося ідеально. Тут я ще вам покажу, ось тут так само це. Ось теж, бачите, регланна лінія. Мені здається, все ідеально вписалося. Якщо вам цікаво, як в'язати таку регланну лінію резиночкою, пишіть, я обов'язково також для вас це зніму відеоурок. Ну і кардиган, пара рядочків, нема ж сенсу показувати одне і те ж саме. Пішла творити, маю надію, що в четвер у мене буде, господи, в суботу буде можливість, і я все ж таки до вас підключуся. Або буду шукати можливість, не знаю як і що, але буду шукати. Пішла, бо там ще картопля зараз тече.
Ну що, друзі, сьогодні у нас субота і треба підводити підсумки. Кажу чесно, майже нічого не в'язала. А що майже? Один ряд кардигану зв'язала і більше нічого не в'язала вчора. Був дуже насичений, дуже важкий день в моральному плані, якщо говорити так. Але, дякувати Богу, вирішилося так, як ми хотіли і запланували з чоловіком. Тому це дуже-дуже добре і ми задоволені. Але ніч була неймовірно важкою. Я заснула рано, тому що і підйом був ранній, і емоціональне виснаження було, і треба було відпочити. Я рано заснула, але прокидаюсь від звуків пострілів, від звуків шахедів, від вибухів. І спочатку, знаєте, ну, пролетів шахед, ну, збили, добре. Був там вибух. Хоча коли ми ввечері повернулися о 9-й, то чули вибухи і потім швидкі, скорі також були. Тобто вже в 9 вечора починалося цей жах і прилетіло по заправці, але, я так розумію, летіло якраз на нову пошту, тому що вони там поряд і вже не вперше там прилітає на той новій пошті. Тому ось так. Було дуже... Ніч була реально дуже складною. Десь тільки о 3-й ночі у нас стало хоч трішечки тихіше. Зараз, я знаю, по Харкову є будинки, в яких немає світла, є перебої з електроенергією. У нас також дуже низька напруга, і я вирішила, поки є можливість, записати Це відео. Одним словом, друзі, бережіть себе, не нехтуйте тривогами, бо дуже-дуже важко. В общем, підводжу підсумки. Якщо все говорити одним словом, то в цілому мій план не вдалий взагалі. Єдина пара шкарпеток, про яку ми і так з вами знали, на початку тижня вона вже була. Кардиган 10 см я точно не відв'язала. Маю надію, що я попрацюю непогано на вихідних, але це вже буде в наступному влозі, і ви зможете побачити. Про план на наступний тиждень я розповім, звичайно ж, вам у наступному влозі. І там все ж таки я хочу ще розпочати новий виріб. Але про це вже буде в наступному влозі. Сьогодні планую зробити зразочок, якщо буде все добре. Ось стільки відв'язано, тобто, ви пам'ятаєте, я тут в'язала ще 3 см, я думаю, десь оця частинка мною відв'язана. І скільки ж це буде в сантиметрах? Давайте отак з вами. Навіть не половина, погодьтеся. Тобто 5 сантиметрів в мене немає. 4 сантиметри я відв'язала тільки. Ну що ж, як є, те що є, але все наше, як кажуть. Мені подобається. В цілому поспішати з кардиганом я не сильно поспішаю, казала, але є бажання його завершити якомога швидше. Так, я так вам показую все з кошика, витягую свого чорного. Так, по шкарпетці. По шкарпетці чоловіку ось тільки відв'язала. Чесно кажучи, пряжа тактильно не дуже приємна. Як я ж маю надію, що вона розкриється, буде покраще. Ця шкарпеточка. Треба швидше в'язати. Хочу замовити два кольори пряжі. Хочу на одні новорічні шкарпетулі зв'язати в новорічній тематиці візерунок. І хочу собі коротеньке ще зв'язати, то треба трішки прискорюватися. Як кажуть, і чоловіку ще чорні, це темно-сині будуть, а то ще хочу в'язані йому чорні зв'язати. Мені подобається. Відв'язано 35, 33, ну, мабуть, не 5. Зараз скажу. 30 з чимось рядів, бо я стала відмічати, бо мені треба поглянути рядів 60, а може більше. Чоловік полюбляє, мабуть, машина виїжджає з гаража. Чоловік полюбляє високі. Тому ось так. Будемо мати надію, що я знову сирена. Знову виє сирена. Дівчата, вночі відбій був тільки о 7:30 ранку. І знову сирена. Це якийсь жах. Хай би вони там, ви самі розумієте, що. Так, йдемо далі. І далі це мій наступний стартик. Тут, якщо я не помиляюсь, мені треба вже відокремлювати маніжечку. І маю надію, що хоч за вихідні я її завершу і розпочну вже нову маніжку. Зараз ми подивимося. Ой, скільки тут сантиметрів? Ось так. Ні, ще Ще пов'яжу хоча б рядів 5, і тоді вже буду відокремлювати. 7,5, ну, хочеться трішки довше, на що воно таке. Але, от, чесно кажучи, я набрала ще на 4 петлі, тобто в попередньому було на 4,84, а в цьому 88. І от мені цей варіант набагато більше подобається. Тобто ще більше. Ну, вже наступні не буду більше. Оці 88 – це ідеальне рішення, як на мене. Я знайшла свій ідеал. Ось завершується пряжа. Я думаю, якраз цієї пряжі буде, і вона піде сюди. Ну і по іграшці моїй, її треба теж прискорюватися. По одній нозі, по одному копиту спереді і ззаді. Це щось тягне вже чую. І почала ще одне переднє копитце в'язати. Якраз змінила, тут 5 рядів все лише відв'язано, а в копитці, по-моєму, 36. Буду працювати. Що буде виходити, буду вам показувати. Дякую, що ви зі мною, і до наступної зустрічі у наступних відео. Бережіть себе, не нехтуйте тривогами.